Крістофер Фостер. Садиба вбивств. Коли пожежники прибули на місце пожежі у Шропширі, під'їзну доріжку було навмисно заблоковано, а вогонь був настільки потужним, що це навело їх на думку про можливий теракт. У цій садибі мешкала заможна родина, і були побоювання, що їх викрали або вбили через якісь тіньові ділові оборудки, що пішли не так. Знадобилося п'ять днів, щоб пожежу було повністю ліквідовано, а місце події охололо настільки, щоб слідчі могли розпочати збір доказів. Коли вони це зробили, то зрозуміли, що особа, яка вчинила підпал, була набагато ближчою, ніж вони думали. Це монстри. Перш ніж ми почнемо, хочу переконатися, що ви підписалися на канал. Крістофер Фостер не походив із заможної родини. Він працював у сфері продажів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли загорілася нафтова платформа Piper Alpha, забравши життя сто шістдесят п'ять людей. Після цієї трагедії він винайшов нову хімічну формулу для ізоляції нафтових вишок, яка захищала б запірні клапани на установці, дозволяючи зупинити потік палива і таким чином ефективно скоротити тривалість пожежі. Він заклав свій будинок, щоб оплатити масштабну демонстрацію для потенційних покупців, і це спрацювало. Продукт під назвою Оліва Шилд, щит оливи, став успішним, і незабаром Крістофер почав заробляти мільйони доларів. Крістофер був одружений на Джил, і у них була донька Кірсті. Зі стрімким зростанням доходів родина Фостерів змогла фінансувати спосіб життя, про який вони мріяли. Вони придбали будинок вартістю одна ціла дві десятих мільйона фунтів у Шропширі на ділянці площею шістнадцять акрів або шість з половиною гектарів. На території були стайні, і вони тримали коней для своєї доньки Кірсті. Вона була вправною вершницею і брала участь у змаганнях з кінного спорту. Зовні Фостери здавалися люблячою родиною, але інші родичі бачили це інакше. Ендрю Фостер, брат Крістофера, пізніше скаже в документальному фільмі, що його брат був тираном. Вони не розмовляли шістнадцять років через бурхливі стосунки, що тривали все життя. Джил розповідала друзям, що Крістофер був контролером. З часом стало відомо, що вони обоє мали інтрижки, а особиста помічниця Крістофера пізніше стверджувала, що у них був відкритий шлюб, але підтвердити це з самим подружжям вже неможливо. Фостери заплатили за будинок у Шропширі готівкою і не зменшували обертів у своїх витратах. Вони витратили сотні тисяч на облаштування свого помешкання. Крістофер витратив п'ятдесят тисяч фунтів на ландшафтний дизайн.
Вони здійснювали розкішні подорожі по всьому світу. Крістофер почав колекціонувати автомобілі. У нього було два Range Rover, Jaguar, Mercedes та Aston Martin, а у нього та Джил були однакові його та її Porsche. Він захопився стендовою стрільбою по тарілочках та полюванням на фазанів, що дозволило йому почати колекціонувати зброю. Він витратив сто тисяч фунтів на виготовлення рушниць на замовлення. Він завжди стверджував, що це інвестиції, але зброя з часом стала чимось більшим. Пізніше економка розповідала, що рушниці почали залишати по всьому будинку. Потім Крістофер почав використовувати їх, щоб стріляти у тварин, які належали родині. Джил тримала голубів на території, і якщо вони залітали в гараж, Крістофер просто застрелював їх. На території у нього було кілька чорних лабрадорів, більшість з яких були мисливськими собаками, але один був улюбленцем Кірсті. Цей пес був не такий добре навчений, як інші, і коли він забіг на територію сусіда і почав ганяти овець, Крістофер відвів його в ліс і застрелив. Крістофер жив так, ніби гроші від його винаходу ніколи не закінчаться, але це сталося. Після початкового успіху продажі сповільнилися, і він заробляв менше, ніж родина витрачала. У дві тисячі третьому році Крістофер уклав угоду з компанією Д Р К, яка надала їм ексклюзивні права на виробництво його продукту. Це поліпшило його фінансовий стан, і за оцінками до дві тисячі четвертого року статки Крістофера сягали десяти мільйонів фунтів, але ця цифра знову швидко впала. До дві тисячі п'ятого року він знову відчував фінансові труднощі і намагався розірвати контракт з Ді Ар Сі. Компанія подала на Крістофера до суду і виграла, що дозволило їм заволодіти патентом. Це лише погіршило їхнє фінансове становище. До дві тисячі сьомого року Фостери жили в кредит, а компанія Крістофера перебувала у стані ліквідації. Його зарплата була зупинена, а активи заморожені. На той час Крістофер тричі перезаставив будинок і мав двадцять різних банківських рахунків. Один із них був перевитрачений на триста тридцять тисяч фунтів. Він також не сплачував податки. У дві тисячі сьомому році він заборгував податковій службі близько мільйона фунтів. Люди казали, що він вихвалявся, як його бухгалтер чудово попрацював, зробивши так, що він нібито нічого не заробив, щоб не платити податків, наче податківці врешті-решт цього не зрозуміють, що вони, власне, і зробили. Його світ валився, і, схоже, він тримав це в таємниці від своєї родини.
Він казав людям, що ось-ось укладе багатомільйонну угоду, але це була брехня. Перед серпнем дві тисячі восьмого року більшість людей стверджували, що не бачили ознак того, що Крістофер збирався зробити немислиме, але він таки здавався пригніченим. Він обговорював депресію зі своїм лікарем, і йому призначили ліки. Коли стурбований друг надіслав Крістоферу повідомлення з питанням, чи все у нього гаразд, він відповів: «Насправді ні. Думаю, все йде до розв'язки для мене». Він зізнався діловому партнеру, що краще закінчить життя самогубством, ніж втратить сім'ю. Він сказав: «Вони не заберуть моє майно, мене винесуть із цього будинку в труні». Більшість людей сприйняли його зауваження як слова роздратованого чоловіка. У серпні економка знайшла повідомлення про вилучення майна за борги, прикріплене до вхідних воріт. У ньому йшлося, що влада прибуде другого вересня, але Фостери не доживуть до цієї дати. двадцять п'ятого серпня дві тисячі восьмого року Фостери поїхали на барбекю до друзів, де, за словами всіх присутніх, вони здавалися абсолютно нормальними. Якщо Крістофер і був засмучений чи нервував щодо свого плану, він цього не виявив. Там Крістофер займався одним зі своїх улюблених хобі – стендовою стрільбою. Вони покинули барбекю о двадцятій тридцять і прибули додому приблизно через п'ятнадцять хвилин. Записи з камер спостереження показують, як Рендж Ровер заїжджає і родина виходить з машини. Потім Кірсті випускає собак із вольєра. Протягом решти вечора в будинку Фостерів панує тиша. Лише Кірсті спілкується з хлопцем зі своєї школи через текстові повідомлення в ем ес ен Messenger. Незадовго до півночі Кірсті надіслала повідомлення зі свого комп'ютера другові, що її батько вимикає інтернет, а потім надіслала текстове повідомлення з написом «На добраніч». Близько третьої години ночі Крістофер взяв гвинтівку, приладнав до неї глушник і вистрелив у голову сорокадев'ятирічній Джил та п'ятнадцятирічній Кірсті, поки вони спали. Потім він вийшов до стайні, де застрелив їхніх трьох коней, а потім зробив те саме з собаками. Він пересунув причіп для коней перед воротами до будинку і прострелив шини. Вважається, що це було зроблено, щоб сповільнити будь-кого, хто спробує загасити пожежу. Потім на записах камер спостереження видно, як він носить по будинку труби, якими за допомогою насоса перекачував мазут із бака в будинок, який потім розмазував ганчірками, щоб переконатися, що будинок повністю згорить. Він підпалив і стайні, і будинок, а потім зайшов у спальню, де ліг поруч зі своєю дружиною.
Хоча гвинтівка була з ним, він не використав її. Вважається, що він помер від отруєння димом ще до того, як полум'я дісталося до його тіла. Незадовго до цього йому виповнилося п'ятдесят років. Сусіди викликали екстрені служби приблизно через годину, і пожежники почали прибувати на територію о четвертій двадцять дев'ять ранку. Зрештою, на місці було дванадцять пожежних команд до того моменту, як вогонь нарешті вдалося загасити. На початку пожежа була настільки інтенсивною, що все, що могли зробити екіпажі, це запобігти її поширенню. Знадобилося три дні, щоб пожежа була остаточно подолана. Минуло ще два дні, перш ніж місце події охололо достатньо, щоб слідчі могли зайти в залишки будинку. Протягом цих п'яти днів ніхто не мав жодного уявлення, що сталося з Фостерами. Через такий масштабний вогонь і навмисно заблоковану під'їзну доріжку влада спочатку припустила, що має справу з якоюсь організованою помстою. Була думка, що родину викрали, а їхній будинок підпалили. Також ходили чутки, що Крістофер розгнівав якихось росіян, і вони могли шукати відплати. Однак ці підозри швидко розвіялися. Всередині будинку були знайдені останки двох тіл, а після перегляду записів з камер спостереження стало зрозуміло, що Крістофер навмисно влаштував пожежу. Обидва тіла лежали на тому, що залишилося від ліжка, яке провалилося крізь підлогу головної спальні. Було встановлено, що ці останки належать Крістоферу та Джил, але жодних слідів Кірсті знайти не вдалося. З'явився проблиск надії, що дівчинка-підліток була десь в іншому місці в той час, але ця надія зникла, коли серед її речей був знайдений невеликий фрагмент черепа. Її спальня також обвалилася, провалившись крізь кілька поверхів, а потім була засипана іншими уламками. Знадобилися дні просіювання обвуглених залишків будинку, щоб знайти більше скелетних останків усіх трьох членів родини Фостерів. Банки прибули на територію, щоб забрати все, що можна було, для погашення боргу Крістофера, але вбивця подбав про те, щоб вони пішли з порожніми руками. Вважається, що Крістофер забезпечив повне знищення всього, що було в будинку чи навколо нього, як і самого будинку. Його бачили озлобленим через конфіскацію його майна, тому він спалив усе. Будинок був повністю вигорів, залишилася лише оболонка. Усі його машини були пошкоджені, стайні, коні, собаки.
Банку не було чого забрати, і люди сприйняли це як величезне «пішов ти системі». Але це була система, якою він зловживав, і ніхто інший не був винен у ситуації, в якій він опинився. Він обрав смерть і руйнування замість того, щоб взяти на себе відповідальність за свої дії. Під час розслідування цієї справи коронер наполіг на покращенні комунікації між лікарями та органом ліцензування зброї. Крістофер обговорював депресію та думки про самогубство до вбивства своєї родини. І якби про це було повідомлено офіцерам поліції, які видають ліцензії на зброю, вони, можливо, змогли б втрутитися і врятувати життя Джил, Кірсті та їхніх тварин. Психічні захворювання та вогнепальна зброя несумісні, особливо коли монстр на кшталт Крістофера Фостера вирішив померти і забрати з собою все, включно зі своєю родиною. Дякую, що дозволили мені розповісти вам цю історію. Якщо ви фанат справжніх злочинів, ви можете підписатися на цей канал, щоб не пропустити жодного епізоду.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись.